Привіт! Мене звати Наталія і я рада вітати вас на своєму блозі. Сьогодні ми поговоримо на тему адаптації дитини до дитячого садочку. Нещодавно в Тіктоці я почула думку про те, що мета адаптації – це, умовно кажучи, зняти дитині її рожеві окуляри, показати, який є світ насправді, що світ не крутиться навколо неї, і що батьки не завжди будуть поруч, їй потрібно покладатися на свої сили. Але, якщо чесно, мене трохи обурила ця думка. Якщо ви приходите в дитячий садок і вам вихователь каже таке, краще звідти йдіть. Ну чесно, якщо ви приводите свою маленьку дитину в дитячий садок, а там говорить вихователь, що він буде демонструвати дитині жорстокість цього світу, повірте, окрім насильницького спілкування, навряд чи ви знайдете там для дитини щось корисне. Мета батьків і взагалі дитинства – сформувати стійку базову довіру до світу. Тобто показати, що світ непоганий, що нам не потрібно закриватися вдома від усіх, і ми можемо будувати довірливі стосунки не лише з батьками, а й з іншими оточуючими. Тому якраз завдання садочку полягає в тому, щоб показати дитині, що світ безпечний. Якщо поруч немає мами чи тата, то є люди, які допоможуть їй, які зможуть про неї подбати, з якими вона може будувати довірливі стосунки. Тому шукайте саме такий садочок, який буде підтримувати цю цінність. Якщо ви ще сумніваєтеся або ще не визначилися з дитячим садочком, у мене є на каналі відео про це, можете переглянути, і це допоможе вам знайти саме той садочок, в який ви без проблем можете повести свою дитину. Ну що ж, переходимо до головного. Певне, так як і з усім, деякі пункти потрібно врахувати ще до походу до садочку. Не створюйте негативного враження у дитини про садочок ще до походу до нього, тобто не лякайте садочком. У моїй практиці була сім'я, в якій мама з необережності якось спробувала дитині сказати про те, що якщо ти будеш себе погано поводити, я тебе віддам в садочок. Але потім склалися так обставини, їй потрібно було виходити на роботу, і відповідно вона мала відвести дитину до дитячого садочку. На жаль, адаптація в них так і не вийшла. Тобто, скільки вони не намагалися разом із спеціалістами, із вихователями, але адаптацію їм не вдалося пройти. Тому що в дитини вже закарбувалося оце негативне ставлення до садочку, і вона не змогла його побороти. Тому не лякайте свою дитину садочком, навпаки, розказуйте про садочок як про щось хороше. Наприклад, будучи на прогулянці або йдучи до магазину, так, можете розказати дитині про те, що зараз ти поки що маленький, ти знаходишся вдома, але скоро ти підростеш і ми підемо з тобою до дитячого садочку, там буде весело, там буде багато діток, багато іграшок, ти будеш там знаходитися сам, а потім я тебе буду забирати після роботи. І таким чином дитина буде розуміти, що це етап, який потрібно пройти. Далі проаналізуйте, чи може дитина залишатися без вас хоча б на годинку-дві. Звісно, в перші місяці, коли дитина тільки народилася, вона з вами двадцять чотири на сім, Але згодом потрібно робити невелику відстань між вами і дитиною. Залишайте її спочатку з татом на якийсь час, це абсолютно нормально. Залишайте з бабушкою, з дідусем, залишайте, можливо, з подругою на декілька хвилин, для того, щоб дитина розуміла, що це нормально, коли ви кудись йдете, і з нею все залишається добре, але згодом ви повернетеся і все буде як раніше. Якщо дитина не може навіть хвилини побути без вас, повірте, вам буде дуже важко її адаптувати до садочку, тому цим потрібно зайнятися ще значно раніше. Пам'ятаєте цю славнозвісну гру «Ку-ку» для немовлят, коли мама ховається, дитина бачить це, потім мама з'являється, дитина ніби пожвавлюється та починає сміятися. Так от, це класна гра для немовлят, яка вигадана для того, щоб показати дитині, що це нормально, коли мама кудись зникає, але потім вона з'являється і все буде так, як раніше. Наступним етапом є підготувати дитину і її режим сну до того, який буде в садочку. Навчіть її раніше прокидатися, якщо вона любить спати до обіду. Навчіть її, наприклад, прокинутися, поснідати і зібратися, піти на прогулянку, та, щоб вона розуміла, що в неї має бути етапи, що за чим відбуватися. Так само підлаштуйте її денний сон приблизно під той, який відбувається в садочку. Зазвичай діти в садочку сплять від другої до четвертої години, десь о першій там починають готуватися до сну, тому ось так намагайтеся сон її підлаштувати в ці, в ці межі. Наступний етап, він стосується більше не дітей, а нас, батьків. Якщо ви відчуваєте тривогу, коли думаєте про дитячий садочок, якщо вам страшно, якщо ви не знаєте, що там буде і як це все взагалі буде відбуватися, краще подумайте про це, зрозумійте, що вас лякає, і зробіть щось зі своєю тривожністю. Якщо ви будете сумніватися, вести дитину в садочок чи не вести, дитина зрозуміє ці сумніви і їй буде в рази важче. Якщо ви будете адаптовувати дитину, проте самі будете відчувати тривогу і вам буде важко відпустити власну дитину, то адаптація буде проходити дуже-дуже складно. Тому потрібно це ретельно проаналізувати. І якщо не вдається справитися самому, краще відвідати психолога і зробити щось із цією тривожністю, знайти якісь механізми, які допоможуть її стримати. Тепер безпосередньо можемо переходити до моменту, коли ми вже йдемо до дитячого садочку. Спочатку я раджу не одразу записуватися на пробний день, а прийти до дитячого садочку на майданчик, на прогулянку, поспілкуватися з вихователями, можливо, поспілкуватися з дітками, для того, щоб дитина звикла до цих людей. Знаєте, як дитина розуміє, знайома ця людина для неї чи ні? Їй значно важче піти до якоїсь чужої людини, яку вона ніколи не бачила. Проте, якщо вона бачить, що ця людина спілкується з її батьками, вона розуміє, що значить все добре, значить все безпечно, і вона може до неї туди піти.
Тому, коли ви приходите на дитячий майданчик, в дитячий садочок, якомога більше спілкуйтеся з вихователями в присутності дитини, щоб дитина бачила, що е, ви спілкуєтесь з вихователем, а це значить, що у вас є якісь близькі стосунки, а це означає, що для дитини ця людина вона буде безпечна. Як полегшити перший похід в садочок? По-перше, можна вдома програти з дитиною ситуацію, яка відбудеться на різних іграшках. Тобто, нехай дитина спробує себе в ролі мами, в ролі дитини, в ролі вихователя і побачить цю всю ситуацію ось так близько, на іграшках і в безпечному середовищі. Далі, коли вона буде знаходитися в садочку, вона вже буде в ролі дитини, вона вже розумітиме, як себе поводити, розумітиме, що відчувають інші учасники процесу. Далі візьміть, будь ласка, для дитини в садочок все необхідне. Скільки б вас не переконували вихователі, педагоги про те, що в садочку є харчування яке, в садочку є перекуси, вода, туалет і так далі, але для дитини буде в перший день і в перший тиждень все це складно просити в незнайомої людини. Так? Тому краще, щоб вона знала, що в неї лежить в рюкзачку, покажіть їй, нехай вона, можливо, сама туди все складе, покажіть, як там відкривається водичка, як відкривається контейнер з перекусом, можливо, як відкривається пачка з серветками, якщо їй потрібно буде для цього. Також покладіть їй змінний одяг і поясніть, що ви там кладете змінні трусики, змінні колготки, змінну кофту, носочки. Все це для того, щоб вона розуміла, що в неї є ніби такий тривожний рюкзачок, да, до якого вона може звернутися в разі якоїсь необхідності. Звісно ж, дайте дитині з собою якусь іграшку або улюблений предмет. Це не обов'язково може бути іграшка. Часто, якщо ви відправляєте дитину разом зі сном, в неї улюблений предмет, таке покривальце, без якого вона не може заснути. Супер, дайте їй з собою це покривальце і нехай вона відчуває себе в безпеці. Якщо вона буде сумувати, вона зможе підійти до шафи, обійняти його і якось заповнити ось цю відсутність вас якимись своїми улюбленими речами. Наступне найчастіше питання – це як довго вам знаходитися в садочку. Часто батьки не можуть дивитися на сльози дитини, і вихователь їм каже: ідіть, ми дитину заспокоїмо. І дійсно таке трапляється, що мама йде, а дитина з вихователем заспокоїться. Батьки думають: о, клас, значить я все роблю правильно, значить вона поплаче і перестане. Але давайте не забувати про те, що дитина довіряє нам, і ми формуємо її довіру до світу. Якщо вона адаптується зараз в таких умовах, коли ви йдете, попри те, що їй погано, попри те, що вона плаче, коли настане момент, що дитина буде віддалятися від вас, фізіологічно нормально, це років п'ять чотири відбувається, вам в цей момент може бути дуже складно через те, що от тоді відбувалися такі моменти. Тому, будь ласка, не потрібно залишати дитину в сльозах в дитячому садочку.
Я особисто знаю з особистого досвіду, що часто батьки просто в них не вистачає терпіння і взагалі не вистачає часу на таку довгу адаптацію. Хтось розраховує на день-два, а хтось в перший день привів і в нього вже робота чекає. Так? Будь ласка, цього не потрібно робити. Виділіть для адаптації повноцінно місяць, щоб ви могли забрати дитину в будь-який момент, повернутися в будь-який момент, походити навколо садочку, поки дитина там. І тільки потім уже вибудовуйте собі далі робочий план або щось таке. Якщо дитина плаче в садочку, не потрібно її там залишати і йти. Спробуйте розібратися, чому так. Побудьте в коридорі, поки вона буде. Тобто потрібно дочекатися моменту, коли вона може вас відпустити без сліз. Так, я знаю, що часто вихователі так говорять навіть: ідіть, ми її заспокоїмо. Але якщо дитина вас не відпускає, спробуйте зрозуміти, що не так. Та? Чи ви якось неправильно налаштовані і, відповідно, від того дитина тривожиться. Чи, можливо, їй потрібно ще певний етап підготовки до дитячого садочку. Особисто в моєму досвіді також були ситуації, коли я, як вихователь, розуміла, що батьки не можуть сидіти тут, в них є робота і вони не готові виділяти стільки часу для адаптації дитини. Тоді доводилося так просити їх піти, а дитину залишати з собою і якось її забавляти. Дитина, звісно, заспокоювалася, але я вам скажу одразу, що е, з усіма такими дітками потім були повторні проблеми з адаптацією, коли вони е, певний час відсутні були в садочку, наприклад, або коли були якісь кризові моменти у дитини, також виникали знову проблеми з дитячим садочком. Якщо ви тиждень ходите до садочку і все класно, дитина без сліз, але потім настає такий момент, коли дитина знову починає плакати, не думайте, що це проблеми в садочку. Адаптація в дитини, вона завжди проходить так, хвилеподібно. Тобто спочатку вона може йти, вона йде достатньо рівно, дитина адаптовується до садочку, ніби нам так здається, все там тиждень вже ходить без сліз, все чудово. Потім відбувається стрибок, коли дитина усвідомлює, що дитячий садочок – це ніби як на роботу, да? Коли вона, ну, якби не має вибору, їй потрібно туди йти, тому що це її обов'язок. В цей момент вона спробує вас переконати в тому, що дитячий садочок їй не потрібний, що їй там не подобається. І якщо ви будете стійкими в своїх переконаннях, тобто якщо ви не почнете звинувачувати садочок в тому, що там, можливо, якісь діти її ображають, адже в цей момент вона може придумувати багато чого. І ви все ж таки будете стійкими в своїх переконаннях і переконаєте дитину в тому, що дитячий садочок – це нормально, ви пройдете цей момент, то тоді цей етап пройде досить швидко і настане вже така стійка адаптація. В середньому адаптація триває близько місяця. Якщо вашій дитині класно в садочку стало через тиждень, то однаково очікуйте такого моменту, коли буде такий відкат в адаптації, і він зазвичай завжди є. По-різному може проявлятися, може проявлятися там в тривожності дитини, може там плакати після садочку або до садочку, але оцей відкат він практично завжди є. Тому в середньому вважають, що на повноцінну стійку адаптацію потрібно виділити десь місяць. Взагалі, вихователі вважають, що адаптація до садочку у дитини пройшла чудово після того моменту, коли дитина почала какати в садочку. Це ніби такий етап, коли дитина розслабляється і каже: ага, та, все, я тут як вдома. Якщо ви походили в садочок десь тиждень, два, дитина захворіла. Таке трапляється, це абсолютно нормально, імунна система дитини оновлюється, але е, мушу вас попередити, що якщо ви не пройшли повну стійку адаптацію, походили в садочок тиждень-два і потім захворіли, адаптація ще не закінчилася, то, ймовірно, після затяжної хвороби, після повернення вас в садочок, у дитини почнеться знову адаптація. І це абсолютно нормально. Е, найчастіше питання батьків, так коли ж віддавати дитину в дитячий садочок? Кажуть, що краще після трьох, ті, хто віддають в два, відчувають якісь такі муки сумління через це, е, дехто взагалі віддає там близько до шо-, до шести років. Якщо чесно, то на це питання немає однозначної відповіді. Що вам потрібно виходити на роботу, коли дитині півтора-два роки, то немає в цьому нічого поганого, що ви віддасте дитину до дитячого садочку. Вони адаптовані до того, щоб приймати дитинку саме такого віку, там півтора роки, значить, в них буде взагалі малесенька група. Там два роки, значить, ну, там буде трохи більше, але вихователі, вони розуміють, як поводити себе з дітками такого віку. Єдине, що може нас насторожити як батьків, це те, що коли ми віддаємо дитину до дитячого садочку, це якби незнайоме середовище, да? І тому, коли ви віддаєте дитину, яка ще не говорить, то краще потрібно ретельніше дослідити дитячий садочок, зрозуміти, підійде він дитині чи ні. Тому що дитина шести-п'яти років, вона легко вам пояснить, що їй не так і що їй не подобається, що її там ображають вихователі або діти. Але коли дитині взагалі там півтора-два роки, звісно, вона вам не може цього пояснити. Це буде проявлятися, наприклад, в її відмові від їжі, в її відмові йти до дитячого садочку. Але всі ці симптоми, вони також і підходять до адаптації дитини до дитячого садочку. Тому ми, як батьки, маємо дослідити цей момент дуже ретельно і зрозуміти, чи довіряємо ми цьому садочку, чи ні. І найчастіше питання таке дискусійне, чи потрібно взагалі дитині йти в садочок. Хтось каже, що так, звісно, це ж соціум, дитина має навчитися поводити себе в соціумі.
Але якщо для вас це дуже складний момент, то повірте, дитина чудово соціалізується, якщо ви будете гуляти часто на майданчиках дитячих, просто будучи поруч з нею, а вона буде знаходитися разом з іншими дітками. Це та ж сама адаптація, як і в дитячому садочку. Тому, якщо йти в дитячий садочок лише за соціалізацією, ну, тут якби потрібно подумати. Але чому б я радила всім батькам відводити свою дитину в дитячий садок? Хоча б на певний період для того, щоб пройти момент адаптації. Якщо вашій дитині вже сім років, до того вона ніколи не була в садочку і скоро вона піде до школи, то е, однаково запишіть її або в якийсь центр розвитку, або в дитячий садочок на півдня, для того, щоб вона пройшла цей момент адаптації і перебування в закладі без мами або тата. А взагалі, якщо вона ще й знатиме літери або цифри, їй буде значно легше в школі, повірте, їй не буде там скучно, в неї буде достатньо обов'язків, достатньо завдань, з якими потрібно буде впоратися, адаптуватись до нової вчительки, до нового класу, знайти собі друзів. Все це також дуже складно для її нервової системи, тому якщо вона буде встигати по навчальному плану, їй навпаки буде значно легше. Тому якщо вашій дитині вже осінню до школи, зараз вона, можливо, ходить до дитячого садочку або ні, і ви не впевнені в тому, готова вона до школи чи ні, можете записуватися на онлайн-заняття, де ми за досить короткий період зможемо вивчити абетку, цифри, познайомитися з навколишнім світом, збагатити свій словниковий запас, також займаємося різними нейропсихологічними вправами для розвитку мозку дитини. Ну ось і все. Зберігайте спокій, не накручуйте себе з приводу дитячого садочку. Ви чудові батьки, і якщо ви віддаєте дитину в дитячий садочок, це не означає, що ви погані і що вам немає часу і е, сил для своєї дитини. Просто виділіть трошки більше часу для адаптації, і все пройде дуже класно. Тому, якщо виникають якісь питання, ставте їх в коментарі, підписуйтеся, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої додаткові відео. Все, всім па-па!